Друзі, всім привіт! Сьогодні ми записуємо кейс автовебінарну воронку для онлайн-школи Ольги Поліщук. Оля, привіт!
Привіт, привіт.
Оля, розкажи взагалі трошки про себе, хто ти, чим займаєшся, що навчаєш у своїй онлайн-школі.
Я таргетолог і маркетолог, ну і, в принципі, підприємець уже. У мене є своя онлайн-школа і навчаю я там таргету, маркетингу, ну, але, власне, із основного це курс по таргету для новачків.
Зразу перше питання тобі задам. Чому ти вирішила звернутися до технічного спеціаліста? Чому саме автовебінарну воронку вирішила робити? І от які в тебе були критерії, коли ти обирала, до кого звернутися?
Так, давай я почну з середнього питання. Чому вирішила автовебінарну воронку? Тому що, мабуть, ми тестували дуже багато різних воронок, і в цілому ми з маркетологом в школі, і на моєму аккаунті ми тестуємо дуже багато різних воронок, і автовебінарну ми ще жодного разу не пробували. Ну, відповідно, далі чому звернулася до техспеціаліста, тому що треба було, щоб хтось це налаштував, тому що так, як я раніше проводила, ну, умовно, вебінари, то цей формат нам би не підійшов, бо то було в Zoom. А зараз треба було зробити це на платформі, треба було зробити нормальний запис з коментарями, з усім. Ну, плюс це певний формат ведення самого вебінару. Я в цьому форматі також, ну, можна сказати, не проводила раніше ніколи вебінари. Тому було вирішено звернутися до техспеціаліста.
А які були взагалі критерії, коли ти обирала, до кого звернутися?
Критерій, скажу чесно, по рекомендації. В мене критерій, якщо мені хтось якнайшвидше підкаже когось найкращого, і я просто все, і я така, да, ідемо, і я просто в повну довіру йду, якщо мені дійсно рекомендують людину. Просто ще Іванна порекомендувала, і я так ще й подумала, типу, Славік. Мабуть, це той самий Славік.
Так.
Ну і там я вже зрозуміла, що точно, о, супер, типу, в цій людині я впевнена, і далі все можна вже не хвилюватись.
Сарафанка працює. <laughs> Перейдемо до взагалі самого процесу, як у нас відбувалася підготовка, саме проведення вебінару і так далі. Саме щодо підготовки до вебінару, нам треба було, відповідно, підготувати сам вебінар, тобто технічно все налаштувати, вебінарну кімнату, програми всі і так далі. Але ж перед цим також саму цю воронку треба пробудувати. Я на цьому проєкті не займався саме створенням сайтів. Зараз в мене є надійний партнер, якому я це делегую. Мені це зручно, це ефективно, тому що я не витрачаю дуже багато часу, я займаюся тими задачами, які в мене виходять найкраще. Далі я займався саме оформленням цими сайтами, тобто технічною частиною, тобто підв'язати форми, щоб всі дані падали в таблиці, щоб відправлялися листи після цих реєстрацій. Якщо говорити про сервіси, які ми використовували, то сайти були в нас зроблені на Weblium, воронка в чат-боті – це SmartSender, і листи через SendPulse відправлялися. І ти казала, що ти вже проводила якісь вебінари, але це були там Zoom, ну, не на Webinar Stars, мовно.
Так.
Що саме ти підмітила у цій підготовці, що відрізнялося, що тобі там сподобалось або не сподобалось?
Що я підмітила? Ну, для мене ключовим було це те, аби делегувати цю задачу, щоб вона в мене не займала час і не займала в плані навіть коли, ну, буває, коли делегуєш, і все одно тебе дергають по багатьох питаннях. І тому мені важливо було саме працювати з професіоналом, тому що, ну, в мене є спеціаліст, в мене є людина, яка робить чат-боти.
Мгм.
І чисто технічно я могла б їй віддати там цю частину там з чат-ботами, вона би це зробила, бо ми працюємо вже дуже давно. Але мені було важливо працювати з людиною, яка це все робила вже не один раз. Тому, що я підмітила, те, що якраз таки <laughs> я вдало делегувала, скажімо так, мене не чіпали. Теж було круто, що ми там завчасно з тим інтернетом потестили і зрозуміли, що мені треба було шукати інше місце, де проводити взагалі вебінар, бо теж, ну, типу, не всі могли би на це звернути увагу.
Да, якраз хотів це уточнити, тому що у нас виникла така трохи проблемка, тому що ти в Іспанії в той момент була, так?
От.
І там, ну і зараз так, і там дуже жахливий інтернет.
І зараз.
Ну, тобто, і дуже класно, що ми це завчасно підмітили. Це якраз про те, що техспеціаліст має всі якісь моменти, все тестувати. І якби хтось просто там налаштував той вебінар Stars, ці всі прив'язки зробив, але не провірив, як воно взагалі все працює, то можна було потім на вебінарі отак сидіти і з FPS в 3 кадри в секунду <laughs> щось говорити, але це був би не вебінар. Дальше був у нас сам вебінар, день вебінару. Я хочу запитати в тебе, як ти взагалі цей день провела?
Як я цей день провела? Ну, мабуть, частково трохи стресово, <laughs> бо я до нього готувалася, я ще доробляла презентацію в останній момент, але ну, все було розплановано насправді там. Це були по факту мої задачі, я ж взагалі, ну, в технічну частину я взагалі не лізла, не думала про неї. Мені здається, я навіть ніяких питань технічних не задавала, тільки десь там в кінці вже перед автовебом уже якісь там, може, в мене щось виникало, в залежності від того, як там мав би менеджер опрацьовувати заявки. А так, ти сказав, на яку годину ми зідзвонюємося, я пішла в те місце, де я знайшла інтернет, ми все налаштували, та й все.
Протягом цього всього етапу, поки ти готувалася до самої презентації, я готував технічну частину, тобто підготовлював розсилки в бот, листи на пошту, смс, автодзвінки. Тобто ці всі матеріали я зарані прописав, яке ТЗ мені треба, щоб ну, отримати відповідно ці смс-ки, що відправляти і так далі, на котру годину. Все це відправлялося, все це перевірялося, чи все було в порядку, чи всі там номери отримали і так далі. Прописував статистику по цьому всьому. Тобто робота також була в цей період. Поговоримо трошки про результати самого вебінару, практикуму. Він був у нас більше ніж 3,5 години. Це насправді дуже багато. <laughs> Так, я уявляю, як ти втомилася просто до останньої хвилини. А щодо взагалі цифр, всього у нас було 203 унікальних відвідувачі.
От щодо того, що ти сказала, смс, листи, автодзвінки, це все дуже важливо, тому що люди, які зареєструвалися, їх треба дьоргати, їх треба в момент, ну, в день вебінару, їх треба максимально залучати і казати щось, нагадувати, що сьогодні вебінар. І це, відповідно, буде збільшувати залученість і збільшувати конверсію з реєстрації в глядача. На нашому вебінарі була конверсія 43,94%. Це доволі багато. Ну, як я казав минулого разу, що зазвичай там до 40% це норма. А якщо вже більше 40, це прям дуже крутий результат. Тут майже 44. На піці у нас було 147 глядачів в один момент, і до продажної частини, а я нагадую, що вебінар був майже 4 години, <laughs> дійшло 80 глядачів. Це прям, це більше, ну, більше половини піку. Це, ну, це реально багато. Я хочу тебе запитати, які взагалі в тебе враження від цього вебінару?
Так, ну це двояко, бо які враження <laughs> від чого? Від результату самого, чи які враження від...
Ну, не знаю, твої емоції, твої взагалі от загальне, коли ти закінчила вебінар, от що ти відчула? <laughs> Легкість, чи ти навпаки така, блін, а що зараз робити?
Коли я закінчила вебінар, я просто хотіла лягти, мовчати <laughs> і все, і одразу просто спати.
Так.
Бо правда було, на 3,5 години було важко, але я була сконцентрована тільки на самому вебі, на тому, щоб його провести, щоб вникнути в суть, там, ну, на коментарі повідповідати і так далі. Тобто ці всі технічні моменти мене не турбували, і це насправді дуже круто, бо, ну, Zoom там, сам знаєш, треба то людей приймати, то ще щось, там добре, що в мене там асистент сидить, вона може їх приймати, але все одно там різні такі моменти бувають. А тут я, в принципі, була насправді там спокійна і задоволена, бо я чітко знала план. Я чітко знала, що там зараз закінчується вебінар, я маю нажати оці дві кнопки, щоб воно закінчилось, щоб воно там далі збереглось, і все.
Так, от щодо того моменту, що нажати кілька кнопок, тобто ми все пропланували зарані, ще на етапі тестового вебінару, ми все проговорили, які там тобі треба кнопки натиснути, що отут почати, отут закінчити вебінар. Все інше – це моя робота, так само показувати кнопки, тобто ти просто на вебінарі казала, ось зараз у вас з'явиться оця кнопка, ви можете забрати бонус. Вона вже з'являється, тому що ми проговорили, на яких слайдах я маю вмикати ту чи іншу кнопку, і відповідно протягом всього вебінару я також залучений, я також в цьому процесі, слідкую за коментарями. І так, вебінар у нас закінчився, тепер етап автовебінару. Автовебінар у нас тривав 7 днів, тобто, але перед цим його ж ми підготували воронку, тому що треба тепер всі оці повідомлення, які в нас були. А, до речі, я ще забув сказати, що на самому вебінарі були також кілери, повідомлення в чат-бот під час вебінару, що ось зараз Оля розказує про це, заходь, то це також додає додаткової залученості, щоб людина, навіть якщо вона відійшла, ну тобто за 4 години в будь-якому разі людина може кудись там відійти, відлучитися, там взагалі забити на той вебінар, але коли вона побачить, що о, в мене зараз Оля розказує про те, що я якраз і хотів, то вона зайде. І от ми підготовили автовебінарну воронку, тобто переналаштовували всі ці повідомлення, щоб в той момент, коли людина зайшла там до котрої години, вона попала на сьогоднішній вебінар. Якщо після якоїсь години, то вже на завтра. За тиждень, також трошки про цифри, за тиждень у нас вдалося залучити майже 70 людей на автовебінар. Це при тому, що я не знаю, ви запускали таргет на цей чи не запускали, чи це було просто на внутрішню базу тих, хто не подивився.
Майже не запускали. Ми запустили таргет, але буквально щось там на 1,5 дні і все.
Угу. Да, ну це, напевно, якраз на перший повтор, тому що там було найбільше людей. І от автовебінар, він для того і зроблений, щоб якщо людина там на цей день не може, вона там, в неї плани якісь уже зарані, то в неї є можливість побачити цей вебінар вдруге. І так само продивитися всі етапи, відповідно дійти до продажної частини і також купити. Ще хотів підмітити, що от весь цей, вся оця база, всі дані про всіх людей, вони зберігалися в одному місці. У нас була одна табличка, яку я зарані створив, поділив там на аркуші цю Google таблицю і туди, відповідно, вигружав або автоматично, або вже там вручну, як це було необхідно, вигружав всі дані. Тобто, по факту, от по закінченню всієї роботи, у тебе все одно є ця таблиця, якою ти можеш в перспективі, там, ну, в тебе є база людей, робити ті самі розсилки, залучати їх додатково, бачити, хто з них купив, хто не купив і так далі. Я хочу з тебе запитати, які моменти ти підмітила взагалі за весь період роботи, можливо, за останній там тиждень, які тобі сподобались або не сподобались в моїй роботі конкретно?
Ні, ну, не сподобалось, мені немає про що говорити, <laughs> насправді. А що мені сподобалось, те, що ти на зв'язку постійно, бо, мабуть, через це і відчувається якась легкість. Я сама така, я сама так працюю і з клієнтами, і з студентами, я постійно на зв'язку, і тому, мабуть, ну, типу, я відчуваю, що ми, знаєш, там десь на рівні. Якщо я пишу вночі, ти такий, окей, я завтра це вже там зроблю, або зараз там пішов, зробив. То оце було дуже важливо, що ти був на зв'язку постійно, і ну, типу, чіткість і, ну, відповідальність, можна це назвати, <clears throat> відповідність твоїх, мабуть, дій до плану, який ми обговорили, так, от, що не тільки, знаєш, що важливо, не тільки те, що там я сказала зробити, або там Крістіна, ну, це мій маркетолог, А ти сам знав, що тобі треба робити. Тобто я дуже ціную у спеціалістах і в тих, яких я навчаю, і в тих, до яких я хожу, щоб людина сама розуміла, що треба зробити. Щоб це не було так, там, що там видали якесь ТЗ, ну там же написано без коми, то я не поставила там чи не поставив кому. Бо, ну, тобі треба своє якесь критичне мислення підключати і там, дивитися, що ти робиш, а не просто типу копірувати, вставити. Да? І це було там важливо і при створенні самого чат-бота, бо ти, здається, якісь теж правки робив, ти там щось казав, тут воно виглядає якось дивно, може це змінити. Те, що ми там могли не додивитись, бо дійсно великі об'єми готували і могли, правда, не побачити. І оце було дуже цінно, що, ну, це типу як проходило ще один етап перевірки, окрім того, що ти це технічно робиш, ти ще звертаєш на це увагу і можеш також підказати і порадити, щоб ми там не накосячили в якихось ще додаткових моментах.
Тоді в мене до тебе останнє питання. Чи рекомендувала б ти, як власниця повноцінної онлайн-школи, звертатися до мене як до технічного спеціаліста?
Однозначно. Ну, <laughs> мені здається, це питання, <laughs> мабуть, не повинно було підніматися, але давай проговоримо ще раз. Да, дійсно, ну, я рекомендую до тебе звертатись, тому що це комплекс. Це комплексна послуга, яка закриває всі оці маленькі технічні моменти, які виникають під час вебінару, і ти ці всі моменти якраз таки і закриваєш.
Так, я якраз це хотів так підмітити, що от важливо не просто як технічним, я як технічний спеціаліст, я не просто там виконую якісь задачі, ТЗ, не знаю, як там, як програмісти зазвичай. Їм поставили ТЗ, він по цьому ТЗ зробив і все. Я стараюся до клієнтів підходити більш так масштабно і дивитися взагалі на, от як ти сказала, думати як маркетолог, тому що думати взагалі, який результат це принесе клієнту. Не просто думати, як запустити автовебінар, щоб він просто працював, а важливо думати на кожному етапі, а скільки це там грошей принесе клієнту, яка вигода взагалі цьому клієнту, тому що так думає клієнт. Якщо клієнту не пояснити, в чому це вигода для нього, то він, ну, не буде взагалі залучений, не буде, ну, цікавитися. Якби тобі маркетолог не пояснила, або, ну, ти сама, для чого тобі цей автовебінар, то типу, а навіщо скільки ресурсів використовувати і щоб взагалі це все організовувати. Дякую за цю розмову. Бажаю тобі масштабувати свою онлайн-школу, а я буду допомагати з технічними моментами. Також дякую глядачам, що подивилися цей кейс. Надіюсь, вам було цікаво. Якщо у вас буде запит на технічний запуск вашого інфопродукту, то ви можете написати мені в Instagram слово «консультація» і отримати безкоштовний розбір. Всім пока!